І так, друзі, всім привіт! З вами F1nland5235, і ви на моєму каналі. Друзі, таке діло, друзі, короче, я буду уходити з Ютуба. Да, вам це не почулось, я буду уходити з Ютуба. Потому що ви не ставите ні лайки, ні підписуєтеся, ні пишете коментарі. Я ні одного коментаря не побачив. Всі мої ролики не залітають. Ребята, я буду уходити з Ютуба, ну а що ж? Вам вже на це пофіг. Я не знаю, ребят, мені так обидно, що я не знаю, друзі. Не, конечно, з повагою. Я не то, що на вас прям сваруся. Я з повагою вам кажу. Я буду уходити з Ютуба. Ну а що ж? Потому що, ну, що ви ні лайки не ставите, лайки навіть не ставите, не підписуєтеся. Ладно, три відео з тисячами просмотрами, це ладно ще за це. Ну от, блін, я от ні одного відео почти не побачив з лайками. Лайки ми набираємо вообще мало. Коментарів я зовсім не бачу. 5 підписників тільки, друзі. Я не знаю, друзі, мені вообще обидно. Я вообще в шоці. Мої відео вообще не залітають. От інші вам нравляться. Ви ставите лайки другим, підписуєтеся. А я знімаю інтересний контент такий. Я не знаю, друзі. Може, вам не цікаво, но от мені цікаво. Знімаю геймплеї, шорти. У мене вже почти 40 з чимось відео, а в нас тільки 5 підписників, друзі. 5. Так що, друзі, всім пока. Я прощаюсь з вами. Може, я зовсім мало відео буду знімати, но зараз я точно ухожу, тому що це вже перебор, друзі. Всім пока. Прощайте, друзі.